Мене зараз зненавидять всі продавці курсів і наставництв для підприємців і експертів. Але я скажу. Бачили оцей у них найпопулярніший прогрів? Це що би я зробила по-іншому, якби починала зараз, з тим, що вже зараз знаю, розумію, з тим розумом, що в мене зараз є. І один з найпопулярніших пунктів, який повторюється просто у всіх, це я би вкладала в навчання. Я би пішла відразу до досвідченого спеціаліста, щоб навчитися робити зразу правильно. Так от, це брехня. Брехня, щоб просто продати курс або наставництво. Чому? Тому що є декілька моментів. Перший. Спеціаліст розповідає вам свій досвід. А він може елементарно не підходити вам по вашому психотипу, по вашому способу мислення, по вашим метамоделям, по чому завгодно. Він може просто вам не підійти. Підійде він вам тільки в тому випадку, якщо ви дуже, дуже, дуже схожі на експерта, у якого берете консультацію. І другий момент. Більшість буде розказувати вам інформацію, яка вже застаріла. Вона для них спрацювала там рік, два, три, п'ять назад. І зараз вони її просто продають, монетизують той факт, що у них там щось вийшло. А для вас це може не спрацювати і з високою вірогідністю і не спрацює. І є найголовніше, як в бізнесі, в будь-якому, так і в інфобізі, це, по суті, той самий бізнес з деякими нюансами. Успіх базується на ваших особливостях, на вашому способі мислення. Не забивайте собі голову чужими якимись установками, чужими думками, чужим досвідом не потрібно. Почніть на те, як ви собі це уявляєте, а вже далі, якщо потрібні будуть знання, якісь тверді інструменти, ну там, таргет, наприклад, як налаштувати, або там як зйомку правильно зробити, там як світло поставити, тоді так. Але оці всі наставництва, ви будете просто повторювати чужий успіх і, можливо, навіть досягнете результатів, але вони будуть несоразмірні з тим, якими б могли б вони бути, якби ви опиралися на своє внутрішнє бачення, на свою індивідуальність. Це могло б бути в 10 разів більше. Просто робіть. Просто робіть.